Писклявий твій голосок, як щоб
Я не я без вина. Знати майже всі ці мої пісні. Спочатку подумав, що боляче дуже, та я зрозумів, тобі же байдуже. Спочатку подумав я власне спорткару, та потім побачив двигун від Камару. Не треба ні сліз, повідомлень, пробачення. Вже утомився із всіх звинувачення, вже утомився від того, що я єдиний, хто вірить в слова. Зібрав всі думки та викинув в ринзі. Напевно, життя це двобої у ринзі. Багато помилок допускаю бою, та міг у корони поставить побої. Та мій flow пісні розставить всі крапки. Я дуже холодний зимою без шапки. Я сильно змінився, скажи мені, хто я, не доспівак чи хлопець з района.
Скаже твій голосок, вже не шок. Я не п'яний без вина, лиш твоя вина. До 8 буде знати вся сім'я, що я не кохаю тебе, мала.
Чари твої, дощ змили хмари, вже не заграю під звуки гітари. Не те, що не хочу, мені просто по. Коли робиш кроки, слова ці враховуй. Сказав так багато, немає там правди. Слова про кохання казались неправди, казались, я думаю, в моїй голові наївні поступки заради любві. Сказав не на нашому, та як передати, як же я хочу тебе тут обняти, обняти тебе, від всіх утікати. Думала, правда, мені поїбати. Як же я радий, що знову один. Мене не цікавить, де ти твій дім. Мене не цікавить нічого крім себе, лише зал для бокса, пісні і сцена. Я наведу приклад в боксером лісі, та вже не важливо, що в том закулісі. Я наведу приклад, я вірю тобі, та вже не важливо, що було тоді. Попереду щастя, але не з тобою. Попереду успіх, де інші тропою. Вийду на ринг, де розмір двобоя. По сторону я, на іншу зла доля. Прописав двійку, отримав голівку, так боляче, знаєш, всі думаю в мандрівку. Я так розізлився, та вигляд спокійний, обманний маневр, він впав неактивний. Я виграв двобої, тепер я за боса, кажу собі годі, кудись не заносить. Я оберу щастя, тут досить нещастя, я оберу час, де кешну зап'ястя. Спочатку подумав, що боляче дуже, це я зрозумів, тобі же байдуже. Спочатку подумаю, власне спорткару, та потім побачу двигун від Камару, не треба ні сліз повідомлень про бачення, вже утомився всіх звинувачення, вже утомився від того, що я єдиний, хто вірить в слова.